Тоже
Тобто для них, для, для мінтів з тої сторони, з будь-якої Західної Європи, всі, хто приходять з України, вони не є нелегалами, вони їх легалізують автоматично, якби з цим питань немає. Я так зрозумів?
Саме так, саме так.
Угу.
Говорять, що вони не можуть е, назад в Україну, де війна, не можуть нікого депортувати і повинні. Вони, тобто це люди, які мають вже якісь права в зв'язку з е, ситуацією в Україні.
Да, навіть якщо людина натворила якийсь кримінал, вони не мають права відправляти цю людину назад в країну, де зараз іде війна. Тобто, навіть якщо людина замішана в якомусь криміналі, її ловлять на цьому, її просто відправляють куди-небудь в іншу країну, кажуть, вали куди-небудь, но тут тобі залишатися не можна.
Ну, з одним із питань було, чи, чи ви згідні покинути, верніше відмовитися від громадянства України на в обмін на те, що, скажімо, вас там не будуть призивати, чи ви, ну, я не пам'ятаю там достеменно.
Причому окремо для жінок, окремо для чоловіків, да, є таке.
А, і сімдесят відсотків сказали, що та, ми готові. Ти собі можеш уявити, який стан українців зараз в цілому у нас тут.
У мене є статус кандидат очікування біженства. Тобто, тобто біж... Розумієш? Тобто біженство вони не дають, вони дають кандидат статус очікування. Тобто оце на паузі, і на паузі можна стояти взагалі до безкінечності.
Ну, так. Е, Олеж, я...
То вони не хочуть, я так розумію, брати на себе е, ці всі, ну, відповідальність за себе і так далі.
Вони цього не зроблять ніколи, тому що по всім домовленостям, якщо я отримую статус біженства на Філіппінах, то я буду мати право купувати тут землю. Я там прирівнююся по певних правах до громадян. А вони за такими речами взагалі, ну, тобто дуже серйозно до цього відносяться. Вони взагалі не хочуть, щоб іноземці мали якісь такі права, типу на купівлю землі. Тому, щоб цей статус, він все-таки перейшов із кандидата в біженці в біженці, я думаю, що цього не буде ніколи.
Я продовжую боротьбу. Це сьогодні їздили черговий раз з адвокатом до Т Ц К. Вони там е, строять козьї рожі, розповідають, що нема в них бланків, нема печаток, захворів керівник. У вас є всі основання для того, щоб виїхати, але в нас нема бланків. Знаєте, що хочу сказати? От дивіться, я е, ну, займався там, в принципі, моя, мій напрямок в юриспруденції – це судові експертизи, там, криміналістичні експертизи, дослідження зброї і так далі, там багато чого. Але е, протягом тридцяти років Я пишу рецензії зі своїми там науковими керівниками в минулому, зараз там колегами на закони, на законопроекти, скажімо так.
І ще дуже багато чого може змінити, якщо зміняється влада в США, а це десь приблизно через рік. От, умовно, якщо прийдуть республіканці до влади,
Поки ти не з'явився, тут ми говорили про те, намагалися якісь будувати е, такі е, версії, гіпотези щодо того, як вони збираються діставати тих людей, які знаходяться до, за кордоном, але вони їх хотіли бачити в Україні у війську. То які це реальні дієві методи? Оце призупинення там дії паспортів або щось подібне. Е, ти можеш розповісти про це?
Можу. Анулювати вам паспорт вони не можуть. Вони можуть зробити що? Вони можуть е, припинити надання консульської допомоги. Ну, розумієте? Тому скільки постраждає реально за кордоном, якщо до них такі санкції будуть прийняті, ніхто не знає. Тому що фактично,
Е, тобто, Андрій, пробач, питання по ходу. Тобто Зеленський як президент уже як би що б далі не відбувалося, уже в історію війде як доволі такий поганий президент, м'яко кажучи, не юридичною, якщо мовою, то нічого гарного вже, вже в історії він як такий президент зі знаком мінус, як негативний. І з точки зору європейців, і з точки зору власного народу, внутрішні ці всі розклади. Тобто все погано. Чи я помиляюсь? Ну от у нас нещодавно, коли, може місяці два тому, поляка прямо з Сікіхора, тут в групі це все активно обговорювалося в місцевій, поляк розшукувався в своїй країні, на нього дали запит і його депортували звідси.
ми опять
Я, я думаю, що от, крім того, що раз на тиждень буду оці стріми ж робити по неділям, і ще як мінімум раз на тиждень в такому форматі ми між собою будемо збиратись.
поки що приїжджав.
А зараз для проби то абсолютно нормальний варіант.
Так, цілком згідний. Це супер, супер.
Я повністю підтримую, я за завжди, я ж кажу.
Когось цікавить там питання з криптовалютою, можете звертатися, проконсультую. Вчора Роман мене питався, ми говоримо.
Дуже, дуже буде, я думаю, що найближчим часом дуже буде актуально взагалі.
Да-да-да.
Та, та, та. Андрій, звертайся, поговоримо, я тобі розповім, що до чого і як. Як можна це зробити найпростіше і найшвидше.
Дякую. Дякую, ребята.
Ну.
Якщо якісь питання, можете там писати, телефонувати, якщо вільний, завжди відповім.
Добре, люди.
Добре, добре.
Все, всім дякую, всім пока.
Все.
До зв'язку.
Гарного всім вечора, безпеки.
Навзаєм до
Пока.
Дай Боже.
зустрічі, хлопці.
О, пока, хлопці.
Пока.